Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Мене звуть Ольга і я вишиваю бісером. Дуже вдячна вам, хто дивиться мій канал, мої відео, пише коментарі. Дівчата, я вам дуже-дуже вдячна. Також дивлюсь ваші відео. Ви молодці, що не покидаєте вишивати. Це воно заспокоює і якось відволікаєшся, не думаєш, хоч трохи не думаєш про погане. В цьому відео хочу розказати про продовження своїх робіт. І перша робота ось оце. Букет півоній від 1001 схема. Вибачте, схема робоча, тому трошки пожмакана. Я її завертаю у вишивку. Так мені краще. Я показувала в попередньому відео, що ось тут у мене була проблема, що я вишивала ввечері, і у мене трохи не совпали ці рядки. В общем, я трохи, можна сказати, запуталась. А потім прийшлось розпарювати. Я вже вам показувала її розпораною. Наразі я все виправила, як бачите, і відшила ось оцей клаптик. Дуже такі, ну, він здається, такий маленький, але дуже такий непоганий клаптик я відшила. І мені оця ваза, келих такий мені остався, я думаю, буде дуже також гарно. І потім вже почну вишивати самі оці півонії, красу таку рожеву. Бачите, вже ось цю вишила, можна подивитися на малюнок і як виходить в мене бісером. Тут зрозуміло, що ось якась гілочка, також з півонії, отакі трошки відпала така частинка квіточки. Ну, мені подобається. Бісер лягає дуже добре, бо це 1001 схема. Я вже казала, що бісер в них лягає дуже добре. Тут, так, зараз скажу вам, 19 кольорів бісеру. І хочу, мені оце, що подобається, що ось кольори, вони на малюнку тут якось от, темніші, світліші, розумієте, там, ну, або хоч би зелені до кучі, розумієте, ну, от, ось один тільки там. А є, звісно, схеми, що такі кольорів роздріб і треба дивитися без кінця. Хоча і тут, я, бачите, ось мені так краще, я пописала, який бісер. Так, викладую іноді бісер, дивлюся, щоб не зробити помилку, тому що потім виправляти не дуже, не дуже люблю <gasps> виправляти свої помилки. Думаю, що не кожному це також подобається, що щось таке напортачиш, потім треба його перероблювати, все розшивати. Ну, що ж, так вийшло. Я вишиваю в основному ввечері, іноді мені вдається трохи вдень повишивати, але дуже рідко. І ось така робота в мене виходить. Зараз ось так покажу.
Бачите, яка краса виходить. Маю надію, що буде дуже-дуже гарно. Так, ще забула, дівчата, бачите? Звичайно, я розказую зразу. Зараз трошки зарозповідалася. Оця схема від 1001 схема. Така дуже гарнюча схема і плюс бісер. Мені подарувала моя підписниця Любочка, Любочка Глютяєва. Моя така добра, щира феєчка. Вона живе в Києві. Ми з нею списуємося, бо дуже переживаю за неї також, як вона там. І вона <laughs> тільки, тільки бажає, щоб у мене все було добре. Я також навзаєм їй також бажаю, щоб все-все в неї було добре, за її щедрість, за її таку добру душу. А я буду потрохи вишивати її роботу. У мене ще куча її робіт. Я почала вже одну ще нову схему, покажу вам вже, мабуть, в кінці, яку я ще схему хочу вишити. Так що дивимось далі. Я вибачаюсь, зразу треба було вибачитись, бачите, за мій голос. Трохи захворіла і щось не відпускає. Ну, я хотілося дуже показати вже, скільки я вишила, знаєте, і двигатися далі. Це вже схема від Золота Підкова, Рожевий фламінго називається. Це також був подарунок від Любочки, схема і бісер. Звісно, я вже дякувала їй мільйон разів, але ще, ще буду дякувати. Це дуже гарнесенька така схема. І, як бачите, бісер лягає дуже просто ідеально, дуже-дуже добре. Я знову пописала номери бісеру, щоб мені для зручності іноді підглядувати. Коли вже вишиваєш, самі знаєте, теж якось вже можна запам'ятати деякі значки, і вже вишиваєш, можна сказати, не підглядуючи. Але іноді буває, що трохи хочеться підглянути. Ось така краса в мене буде, бачите, звичайно, я колись хотіла їх вишити, щось проказала. Я ж кажу, і Любочка зразу тут мені її знайшла, прикупила, вже не знаю, де вона її взяла, разом з бісером мені її подарувала. Вона багато мені подарувала схем, можна подивитись, мене раніше там є відео, подарунки від феї. Я якраз тоді, в мене була можливість поїхати додому на 2 неділі. Я їздила, мені треба було в справах, не в таких справах, що треба було край їхати. У нас там бомбили, треба було вирішити питання з моєю квартирою. І я негайно поїхала додому. Ми з нею зустрілися в Києві, вона мені передала цілий пакунок такий великий. Ви знаєте, мені так було стидно, бо я їй, не знаю, 10 разів, мабуть, менше щось там подарувала, намагалася. Так, знаєте, якось зібралася спонтанно, збиралася бігом-бігом щось. І В общем, мені до сих пір ще якось неудобно перед Любою, що вона мені стільки надарувала робіт. І причому разом з бісером. Як хто вишиває бісером, знаєте, що це воно коштує не дуже дешево. Тому я дуже вдячна цій людині, з її такою, знаєте, безграничною такою щедрістю, доброю душею. Любочка, дуже-дуже тобі вдячна за таку красу. І я намагаюся її відтворювати в життя. Як бачиш, я намагаюся її відтворювати в життя. Ось, от, бачите, я тут відмічала, що в мене оце було відшито, оцей клаптик. Так, де воно? Ось. І ось це я вже відшила. Знаєте, мені хочеться показувати більш-менш такі вже, ну не то, що там я вишила дві строчки, я там показую, вже, знаєте, такі проміжки, що щось я вже вишила. Ось ту роботу я вишила, цю. Зараз покажу ще, що я продвинула. У кожній роботі я щось потрошки намагаюся продвигати, щоб вона двигалася. Далі вже ж буду знову вишивати, скільки там захвачу, побачу, скільки мене вийде. І буду продвигати її, продвигати далі. Ось така краса в мене виходить. Що хочу показати цей раз. Буду продовжувати вишивати ось цю схему, дуже гарнесеньку таку, яку мені Любочка подарувала. Ось вона, від 1001 схема. І хочу показати, що я натворила. Ось натворила оце такі діла. А чому я натворила, я вже потім здогадалася. Мене попала ось сюди між кришкою і основною частиною, мене попала ось бісеринка. Воно не закрилося з одного боку, і воно висипалось у мене до пакету, і все-все оце перемішалося. Так що для того, щоб мені вишивати, мені треба тепер поробити трохи попелюшкою. Да, не трохи. А що робити? Нічого не робити. Ось розложила, розклала бісер весь. Ну, знаєте, коли ти вже довго вишиваєш, вже, мабуть, можна навіть запам'ятати, який йде бісер, і не треба навіть і дивитись. Ну, розклала на всяк випадок. Трошки гондошу, вибачте, захворіла. Бо захворіли мали мої онуки, і бабушка теж захворіла. Так що такі діла у мене не дуже, не дуже веселі. Буду робити попелюшкою. Що робити? Дуже будеш, ну як, на жаль, бісера в мене небагато. Оце все ж було підібрано до схеми, тому буду підбирати вже тепер звідсіля якось.
Думаю, що потихеньку буду тепер, звісно, вже не буде така швидкість, але вже якось, якось буде. Хотіла просто показати, <clears throat> трошки пожалітись, можна сказати. Ну, сама винна, я ж кажу, коли я закривала, я не як чого я не подивилася, що там ось бісеринка отут лежить, розумієте? Я прикрила, і воно з однієї сторони просто все оце зсипалося до кучі, і оці всі ячейки, і висипалося у пакет мені. Бо в мене кожна робота, якби вона лежить у пакетику. Ну, ладно, це все добре, розвиває <laughs> пам'ять. Так що будемо весело розбирати, що робити. Ось такі діла. Ну що, поїхали. Наступна роботу, яку я продовжила, це троянди червоні, А4 формат, 1001 схема. Це також подарунок від моєї підписниці Любочки. Перед цим я вставила відео, ви бачили, що я натворила з бісером. Ось уже трошки я його якби підрівняла. І тут бісер не на одну цю роботу, ще там на другу роботу. Тому ще буду тут трохи ковирятися, щоб цю роботу виконати. Я вже, бачите, ось окремо вже бісер посипала. І якщо такий бісер тут знаходиться, то я його потім туди вже докладую, доложую. Також ось така краса в мене виходить. Бачите, я тут відмітила, бо який край я цю половинку відшила, тепер ось цю. Як мене виходить. Звичайно, мені подобається, як виходить. 1001 схема, я вже казала, бісер лягає дуже так щільненько, гарненько, не можу нічого сказати, абсолютно. І кольори, бачите, які виходять, такі яскраві, насичені такі. Бісер мені, схему бісера, я ж кажу, подарувала Люба, вона підбирала бісер, є тут заміни. Але, як завжди, знаєте, я зразу не розказую. Якщо кого цікавить, може щось там, як що я вишивала, яким бісером, будь ласка, пишіть мені, я вам скажу номери бісер, якщо вас зараз цікавить. А я взагалі розказую про бісер, коли я вже закінчу роботу. Так, знаєте, весь час розказувати одне і те ж про бісер, я думаю, я не хочу своє відео просто розказувати для того, щоб вони були якось длиннішими, мені не дуже хочеться. Я конкретно розказала вам, що ось мені подобається, як воно ложиться, лягає цей бісер, як воно що. І що я оце натворила, бачите, я ж кажу, Як попелюшка, потім все це намагалася витягувати, як воно, де воно тут що. Ну як, трошки насиплю сюди бісеру, потім <laughs> дивлюся, тут такі перелажую сюди. Ну, це ще бісер мене ось залишився, я буду вишивати, от бачите, ті рожеві кольори і плюс з іншої роботи бісер. Так що ще другу буду роботу вишивати, і тому цей бісер вже якось повитягаю. Так що мене продовжила ще ця робота, вона А4 маленька, я думаю, ще ось декілька <laughs> разів я також її відшию. Мені подобаються червоні троянди. Троянди червоні, вибачте, 20 на 25 сантиметрів. Так що вишиваю і цю роботу. Зараз покажу ще, яку я почала. Яку б хотіла, але нема бісеру. Зараз вам розкажу. Ой, ще раз прошу вибачення за мій голос, бо я ж кажу, трохи захворіла. Захворіла старша онука, потім менша донька і я слідом, бо самі розумієте, якщо хтось в сім'ї захворів, то поки всі не переболіють, <laughs> такого, мабуть, не буває. Ну, намагаємося всі вже потрошки, потрошки вже щось починає проходити. Так, ось таку схему я ще вирішила відшивати. Так, це Acorns вже. Ось вогнища. Собачка така, два котенятки з клубочком ниток, квітка якась, пальма, мабуть. І ось вони на такому килимочку лежать, гріються і гуляють, а собачка за ними дивиться. Дуже мені також подобалася ця схема. Я колись сказала, що я десь когось побачила і думаю, ого, людина, коли ж вона її вишиє? Це А3 схема. Ось А3. І почала сама. Я вже, як ви бачите, Люба мені не те, що вона мене підштовхнула, а вона мене майже заставила <laughs> вишивати такі великі схеми, бо вона сама любить такі схеми великі. Ну і мені прийшлось вишивати, куди діватися, Любочка, дякую тобі. Acorns, як ви знаєте, я скільки раз кажу, що мені не дуже подобаються, як, вони дуже гарні схеми, у них дуже гарні схеми, але іноді під бісеру, такі, які вони пишуть, не дуже співпадає з тим, що коли ти вишиваєш. Бо мене це на тюльпанах, може хто як дивиться моє відео, ви бачили на тюльпанах щось мене, ну, може комусь сподобалось, знаєте, мені хотілося якось його переробити. Так що ще мене колись тюльпани будуть перероблюватися. Тут нема окремо схеми, як у попередніх роботах. Тут просто, ось бачите, бісер на... Я вже пописала бісер, який підібрала Любочка для мене. Тому що вона знову ж подарила мені не тільки схему, а ще й бісер до цієї роботи. Я ж кажу, у мене ще півпакета, мабуть, її схеми з бісером.
Ця людина, вона надзвичайно, мабуть, щедра, хай Бог дає здоров'я і всього самого найкращого. Так що я буду вишивати ще оцю роботу. В основному, мабуть, буду вишивати, може, десь світліші номери вже ввечері, а оце темніші, бачите, бо тут такі чорні, сірі номери бісером. Буду, мабуть, вишивати якось вдень, тому не знаю, як вона швидко буде продвигатися. Ну, набрала собі робот, як бачите, хочеться щось, знаєте, міняти, ось, переключатися. Хоч коли я, знаєте, тільки почала вишивати, я як почала одну роботу, я її вишивала і, так, знаєте, дуже так, можна сказати, швидко, бо донька казала, у тебе конвейер, одна закінчиться, вже другу починаєш. А зараз, бачите, мабуть, дівчата навчилися у вас, що у вас стільки робіт в роботі. І я також вже пристроїлась. Не то, що там, може, час вже показує, знаєте, запам'ятаєш номери бісеру, якось вже трошки не так важко, як спочатку, коли ти приходиш, тобі жіночка в магазині сама підібрала бісер, ти вишиваєш, а потім вже сам стараєшся, вже тобі хочеться якось так, як ти хочеш. Ну, маю надію, що все буде добре, бо я бачу по кольорам, що кольори дуже гарні. І дякуючи Любочці, я вишию і ось таку роботу. Гарню, гарню, гарну, гарну, гарнюню. Так, і покажу зараз, що б я ще хотіла вишити. А хочу я вишити ось цю роботу. Дуже вона мені так подобається. Я її заказала колись, коли заказувала тоді, ось як я сама купувала кучу робіт у Фейсбуці в групі Чумацький шлях. Чумацький шлях, мабуть. Бо я в декілька групах заказувала, тому вже, ви знаєте, якщо чесно, трохи призабула. Ну, тоді я в Чумацькому шляху цьому дуже багато схем заказувала. І мені дуже-дуже хотілося вишити ось цих гарнючих пташок. Бачите, вони така у них кормушка, тут тобі і горобина, зима. Ну, скоро ж зима. Хочеться, у мене нема нічого зимнього. У мене квіти, квіти, як самі бачите. <laughs> Квіти, квіти. Ну, ще є фламінго. А хочеться щось такого зимового. І що я думаю? Ну, зараз гляну, хоч тут, ось бачите, 23 кольори бісеру. Може, мені якісь залишки. Ось із яких залишків, що я могла таке підібрати. Ось чорний в мене є, там оранжевий, такі якісь червоні, зелені, трохи синього, ось такого блакитного кольору.
Але, знаєте, дуже-дуже, от, білого нема 46-102. І тут є такі номери, що десь і більш півтисячі, а де зовсім мало, по 80 штучок, там от 100, 170. Але нема можливості, бачите, я в іншій країні, аби я була вдома, може б я заранше щось заказала, чи вже поїхала б там, десь би купила. Там я ж кажу, що ну, мені треба їхати 40 кілометрів, де в мене така крамниця, де я можу купити бісер. І я коли приїжджала додому, то я один раз їздила, я на дві роботи тільки змогла, звісно, купити, бо мені я пів рюкзака, я приїжджала тільки з одним рюкзаком, розумієте, і мені нікуди було що там класти. Мені Любочка стільки робіт позадавала, я всі, які були роботи з бісером, я всі позабирала, щоб мені була тут робота. І свої тільки дві роботи я, ну, те, що я підібрала. А ось це думала ж зараз потрошки, десь потрошки щось підберу. Та не тут то було. Зробила фотографію, відправила своїй сестрі, вона зараз в Києві, у неї буде неділя вихідних, казала, що може з'їздити десь там у крамницю рукодільну, вона там поїде до своєї подруги і там коло неї десь є така крамниця. Знаєте, мені теж не хочеться також, щоб вона їздила по тому Києву, тому що це велика загроза життю, не знаєш, коли вони там буде що летіти. Я й так їй кажу, ти ж дивися, ховайся там десь, бо, знаєте, не хочеться брати потім на себе цей тягар, якщо, не дай Бог, щось трапиться. Ну, вона їздить до цієї своєї подруги, там в інший район, і, ну, як, коли в неї вихідні. Тому вже якось вона привикла, бачите, дуже їй хочеться, я ж кажу, щоб вона мені щось підібрала і вишити ось цю роботу. Так що те, що хочу, те, що я продовжила, я вам показала. Такі були мої роботи. Що я хочу, планую. Всім дуже вдячна за перегляд, за коментарі. Хто мене не забуває, пише мені. Дуже вам вдячна, дівчата. Маю надію, що в наступному відео буде щось іще цікаве. Так що, хто любить такі відео, підписуйтесь. Буду вам дуже вдячна. Всім вдячна, вдячна. І всім бажаю здоров'я, миру, всього самого-самого найкращого. До нового відео!
Ось така осінь в чужій країні. Я зараз наразі на площадці, на дитячому майданчику такому невеличкому. Ось моя онучка там лазить. Трошки хотіла одну хвилиночку зняти відео. Такий парк тут ми прийшли після дитячого садочку. Вона ходить в садочок, але на мало, на 3 години тільки. Потім треба забирати домой і десь з нею також гуляти. Ось ми гуляємо. Такий майданчик. І така осінь вже, бачите, наступає вже осінь. Осінь в чужій країні.